Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, розпочнемо випуск з інтерв'ю Даніеля Дюбуа, який тренується в залі з видом на Вемблі та висловив свої очікування перед боєм з Олександром Усиком 19 липня за титул абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі, який ми обов'язково подивимося в нашому телеграм-каналі. Тому переходьте та підписуйтеся, а також не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Ну а зараз до слів Дюбуа. У цьому точно щось є. Бачити Вемблі там щодня. Це як офіс для мене. Майбутній бій для мене дуже захопливий. Я не можу дочекатися. Все, що ми будували протягом усієї моєї кар'єри, будувалося до цього моменту, і це для мене суперподія. І я хочу увійти в історію і виграти всі пояси. І так, на цьому бокс точно не закінчиться. Стосовно тренувань, то я дуже багато бігаю, і мені в цьому допомагає дуже гарне взуття. Тож знаєте, результати говорять самі за себе. Коли люди бачать мене в рингу, то вони точно знають, що я робив те, чим займався. І Брукс допомагав мені робити це найкраще. Гарний результат полягає в поступовій щоденній роботі над цим, і мій тато підтримує мене тут. Приходить зі мною сюди щодня. Тож знаєте, всі ці речі з повною силою працюють на мене. Бачите, там багато людей, фізіотерапевтів, кожен робить свій внесок, щоб допомогти мені стати найкращим. Знаєте, це шанс увійти в історію та зробити щось, чого ніколи раніше не робили в Англії. Знаєте, об'єднати титули на Вемблі, найбільший бій у світі з Усиком, і це ще й спосіб помститися. Тож знаєте, це багато речей в одному, все в одному вечорі боксу. І я можу змінити все. І можна сказати, що він перевершив мене тоді, але тепер я перевершив його. Я помщуся і доведу, що всі помиляються. Всі, хто каже, що я не зможу цього зробити, я змушу всіх замовкнути. Щодо Джозефа Паркера, то, як ми знаємо, то в квітні він випадково перетнувся у Флоренції з Усиком та нагадав йому про рішення WBO щодо обов'язкового захисту титулу, але реакція Олександра була лаконічною. Ні, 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 ти займайся своїми справами, а я своїми. Коли я завершу кар'єру, зможеш побитися за титул, відповів Усик. В той же час Паркер відкрито заявляє: я хотів би протестувати себе в бою з Усиком. Він без сумніву найкращий супертяж нашого покоління, але він обере найбільш грошовий варіант, це нормально. А стосовно реваншу Усика та Дюбуа, то Паркер сказав: мені здається, що зараз Даніель Дюбуа інший боєць порівняно з першим поєдинком. Але Усик технар, і він знає, як тебе зламати. Я багато вивчав його бої. Він дуже добре працює ногами, руками, вміє фінтити, бити по всіх рівнях. Він дуже розумний і грамотний боєць. Я вважаю, що у Дюбуа є міць, і він може влучити чисто по Усику. Але це легше сказати, ніж зробити. Усик чудово рухається, знає, як ухилятися від ударів і боляче відповідати. Тож я схиляюся до того, що Усик знову переможе. Окрім цього, Паркер додав: я хочу вийти на бій якомога скоріше. Я знаю, що Усик і Дюбуа битимуться 19 липня. Було б чудово виступити невдовзі після цього, або ще краще, якщо б я міг провести поєдинок у тому ж карді. У Квінсбері згадували про таку можливість, тож це було б прекрасно. З ким я битимусь, поки що не знаю. Наразі всі пояси зайняті. Титули належать Усику та Дюбуа.
Хто б не переміг, не ясно, чи є в контракті пункт про реванш. Було б чудово провести бій з будь-ким. Дерек Чісора націлений на свій 50-й поєдинок. Я не впевнений, чи він битиметься за титул. Я знаю, що перемагав його двічі, але в моїй кар'єрі ще не було трилогій. А Дерек завжди дає справжній бій. Це був би гарний варіант, щоб залишатися активним. Також є Діліан Вайт. Цими вихідними Фабіо Вордлі битиметься з Джастісом Хуні. Варіантів багато, знаю, що Мартін Баколе хоче реваншу. Але гадаю, було б просто фантастично виступити в андеркарді бою Усик Дюбуа. Я готовий до бою з будь-ким. І як я вже казав, якщо більше ні з ким буде битися, то Дерек Чісора завжди на поготові. До речі, щодо Діліана Вайта, який мав побитися у карді Вордлі Хуні 7 червня, то Вайт відмовився від цього поєдинку. Як сказав промоутер боксера Френк Уоррен, то Діліан це зробив заради більшого поєдинку. Стосовно суботнього боксерського вечора, який ми подивимося в телеграмі, то на прес-конференції перед боєм Фабіо Вордлі заявив: «Так, це справді відчувається інакше. Цей тиждень трохи дивний, і я все ще ніби вдома, бо всі події відбуваються тут. Сьогоднішня прес-конференція, вчорашня зустріч віч-навіч і завтрашній день усе проходить у моєму рідному місті, буквально за рогом. Дорогою сюди я зустрічаю знайомих людей, яких знаю вже багато років, проходжу повз знайомі місця. Це додає трохи іншого настрою. І загалом все було дуже добре. Для мене це був спокійний розслаблений тиждень, бо не довелося нікуди їхати, ні в Саудівську Аравію, ні в Лондон, ні мотатися по країні. Це пішло на користь і мені, і моїй команді». А Джастіс Хуні заявив: «Приїздиш з відчуттям хвилювання, заряджений сонцем. Залишилося 2 дні, і я вже не можу дочекатися, щоб вийти туди і поділити ринг із Фабіо, дати фанатам боксу хороший бій, а жителям Іпсвіча справжнє шоу. Тож вперед». А вже в неділю вдень, в обід або після обіду, Джей Опетая зустрінеться з Клаудіо Сквео, яких ми теж подивимося в телеграмі. А також півфінал та фінал Ліги Націй, тому любителі футболу теж підписуйтеся. І на завершення Василь Ломаченко оголосив про завершення кар'єри та подякував своєму батькові за тренування та підтримку, а також менеджеру Егісу Клімасу, промоутеру Бобу Аруму та усім фанатам. Пост із повним перекладом в телеграмі. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.